Всім привіт, друзі! Під літнім відпочинком найчастіше мається на увазі курорт на березі моря або океану. А от прихильникам особливих місць точно сподобається на озері Гарда. Туди ми і їдемо. Озеро Гарда – справжній райський куточок серед італійської спеки. Тут м'який клімат, бірюзова тепла вода і може навіть здатися, що це справжнісіньке море серед Альп. Тут можна зайнятися дайвінгом, віндсерфінгом, покататися на каное і на водних лижах. Ну і поплюхатися у водичці.
Здравствуйте, меня зовут Татьяна, я гид по озеру Гарда, Вероны и Милана. Мы сейчас находимся с вами на это прекрасное озеро, озеро Гарда. Здесь всегда туристы выбирают, каждый день приезжают сюда, потому что озеро необыкновенной красоты, и это самое большое и самое чистое озеро в Италии. Ждем вас, добро пожаловать, спасибо.
Після купання погодуйте місцевих птахів, прогуляйтеся по затінку і скуштуйте смачнючої італійської кухні в місцевих кафе. Бо як же це приїхати в Італію і не скуштувати маргарити з аперолем? Непорядок. А влітку тут ну просто супер кайфово. Тому і вас запрошуємо сюди приїхати.